Так, всім привіт, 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 привіт всім. Вау, вау, дякую. Ви дуже теплий зал. А, мене на виступ вдягала дружина. Як я виглядаю? Слухайте, ви дійсно дуже добрий зал, бо я раз виступав, кажу, мене на виступ вдягала дружина, як я виглядаю, і чувак з залу безхребетно. Окей, добре. І я одружений чоловік, я вважаю, що це круто, тому що приколи починаються з- прям з першого дня. Я ніколи не забуду день свого весілля, особливо тост мого дружби. Він такий виходить і каже: ну що ж, Саша, вітаю тебе з твоїм першим весіллям. І я такий, тільки не продовжуй, а він продовжує. І бажаю, щоб в твоїй сім'ї було чотири звіра, ягуар в гаражі, норка на плечах, лев у ліжку і баран, який за то все заплатить. І все би нічого, якби за весілля не платив мій тато, та? Потім після тосту до мене підходить дружба і питає, як тобі мій тост, який я готував? Ти його готував? А що було б, якби не готував? Щастя, здоров'я, много еліти, приєднуюсь до привітань. Це так би виглядало. І виявляється, я наївний, я цього не знав. Виявляється, після весілля, всі це знають, крім мене. Після весілля її гроші, то її гроші, а мої гроші, то наші гроші. А чим ти ділишся? Виявляється, вона теж ділиться. Її друзі, наші друзі, мої друзі, алкаші довбані. Ну, тут по факту. Ну, ми в стосунках довго, ми сваримося, але деколи доходить до дивності. Нещодавно ми посварилися, коли я в себе на обличчі здер прищ, який вона планувала видавити. Я зіпсував людини вечір суботи просто. Якби я знав, що це так працює, я би підійшов на день народження, кохана, от тобі спина, розважайся, щоб тобі все подобалось. Вона ще в мене зовсім трошечки, але ревнива. Зараз я вам поясню. В мене досі вдома є футболка, яку мені подарувала колишня. Ми нею підлогу миємо. От. І почали мити, коли футболка була на мені. Та. Це аб'юз. Сімейний аб'юз, та. Ви розумієте, коли я розбиваю вдома чашку, вона мені каже, в тебе руки з дупи. Коли вона розбиває чашку, вона каже, а якого фіга ти її там поставив? Що, повірив в себе чи що? Я ще батько, от, і так, дякую, дякую. Коли народилась донька, е, моя дружина мені пропонувала скуштувати грудне молоко. Я кажу, ні, вона, давай, давай, тобі сподобається. Я кажу, ні, я не хочу. Якось зранку підходить до мене, будеш лате?
Я відмовився від кави і молочки тепер. Про всяк випадок, не знаю. Та, ну, але я не тільки люблю обговорювати свою сім'ю, ще сім'ю свого кума. От, в нього теж є донька, і я вважаю, що він зробив геніально. На початку повномасштабного вторгнення він за кордон відправив дружину, доньку і тещу. І всі мені казали, блін, йому, мабуть, так сумно. А я вам так скажу, в країні війна, а я його таким щасливим ще не бачив. Ходить щось, посміхається, плакати перестав. Він був сумний лише тоді, коли дружина дзвонила. От. Та я жартую, він не брав трубки, не псував собі настрій. Та. І ви знаєте, я дуже радію, що е, російськомовні українці переходять на українську мову. Нещодавно бачив ситуацію, у Львові йде батько, двоє дітей з ним, і діти спілкуються російською мовою, і я щось задивився на дітей. Не те, щоб я задивляюсь на дітей, от. Просто задивився, щось заслухався, і батько помітив, що я так щось задивився на дітей, і такий нахиляється до дітей і каже, чуєте, поприкалувалися досить, все, ну що ви. І це круто, що російськомовні українці переходять на українську мову. Тепер питання наступне. А коли закарпатці? Ну реально, російськомовних, та. Російськомовних я хоча б розумію, а закарпатці взагалі ні. Я нещодавно спілкувався з закарпатцем, все, що я зрозумів, це бограч. Але давайте так, я не наганяю на закарпатців, це прекрасні українці. Я взагалі вважаю, що було б круто, якби вони були нашими зв'язківцями. Уявіть собі, якщо рашисти перехоплюють розмову двох закарпатців. Ника у позірів позірвав два танки. Даю точні координати. Пишеш? Пишу. Пеля Іванківських оріт, кіт завернути наліво, там, де пес одв'язаний, там нараз такий ся у хащах ся спрятали. І рашисти такі, ну що там? То, походу, нам дупа. Вже війська НАТО ввели, однозначно. Так, сто відсотків. І я теж намагаюся бути корисним. Я навіть допомагав своєму тестю, він був в сільській теробороні, я був в сільській теробороні, я йому допомагав. І вони вирішили, що як почалося чергування, в селі повністю вимикати світло, тому що вони місцеві, будуть патрулювати вулиці, їм світла не треба. А якщо буде диверсант, то він буде світити ліхтариком. Ну і все, ми йдемо, патрулюємо, йде тесть, я йду за ним прямо впритик, він йде, відходить трошки праворуч, я йду з ним трошки праворуч, він обертається, е, я просто помаленькому. І я такий не знаю, що робити. Добре, тесть, я вас прикрию, та? Ну. А потім тесть, я по-великому, прикрийте мене. Ну, якось так це мало бути. От. Ну і я ще взяв з собою біту і кажу до тестя, якщо будуть якісь диверсанти, я втащу. От. І от ми йдемо по вулиці і бачимо, як світить хтось ліхтариком, я думаю, ого!
Що прям вже? Я зразу до тестя: чуєте тест, я вам дам біту, може хочете комусь втащити? Ну дійсно. А виявилося, що просто на селі два хлопця не могли один одного знайти і почали ліхтариком світити. Але я так налякався. Але була ще одна незручна ситуація у мене в житті. Я їхав виступати для військових в Краматорськ. Поаплодуйте, хто знає, як відповідати на військове привітання «Бажаю здоров'я». Достатньо відповідати «Бажаю здоров'я». І я про це знав, але чомусь перед військовими перехвилювався. І до мене військовий каже «Бажаю здоров'я». А я такий <laughs> «Дякую. І вам не хворіти». І думаю, блін, мені зараз стрельнуть в коліно свої же ж. Ну, але він посміявся, а я думаю, чого би не сміятися, як перед ним стоїть тридцятирічний обіцяний хлопець, та? Можна і посміятись з нього. І зараз буде хіт парад історії, коли я думав, блін, мені зараз стрельнуть в коліно. Ми спускаємося в укриття до них, і той військовий, що нас зустрічав, каже: хлопці, ви такі молодці, що ви приїхали. Всі військові чекали вашого виступу, вони за вами всі стежать, ви дуже класні. Я спускаюсь в укриття, на нас дивляться військові, я чую фразу: а що тут за фігня зараз буде? А я такий, блін, походу зараз стрельнуть в коліно. І ось я пам'ятаю, ми їдемо в бусі, і з нами військовий супровід, військовий за кермом. Ми доїжджаємо до першого блокпоста, нас зупиняє поліцейський і каже «пароль». Військовий каже «пароль», і поліцейський каже «неправильно». І я такий, блін, ну зараз точно стрельнуть в коліно. І я ще дивлюся на пацанів в бусі, і мені так дивно, що тільки я плачу. І тут військовий каже, ти мене задовбав, який пароль дали, такий і сказав. Проїжджайте. І я вже в той момент собі стою і думаю, а може весь той діалог то і був пароль? Може і мені так попробувати? Але я би не хотів, щоб мені в коліно стрельнули. Не попадайте в незручні ситуації. Дякую, для вас виступав Олександр Дмитрович.